Вітаю! Мої вітання. Подивимось, як будуть розвиватися відносини між вами на протязі місяця. Що ж у ваших відносинах відбудеться такого важливого? Ваші відносини переходять на новий рівень, на більш важливий рівень. Когось я привітаю, тому що є ймовірність того, що буде зміна вашого стану в соціумі. Да? Якщо ви не одружені, ви одружитесь, якщо ви тільки зустрічаєтесь, то ймовірність того, що ви заручитесь. Це важливі зміни, важливі переміни. Вам зроблять пропозицію, вам зроблять таку пропозицію, від якої ви не відмовитеся. Ви не зможете відмовитися, оскільки ви теж хочете і теж бажаєте розвитку у відносинах, щоб ці відносини були стабільні, щоб ці відносини переходили на новий рівень. І ось цей місяць стане для вас тим місяцем, де все кардинально поміняється, де все кардинально зміниться. Зміниться ваше становище в суспільстві, зміниться ваш статус в суспільстві. Ви прикупите будинок, або ж будете вже сімейною людиною. Ви змінитеся. І зміни ці для вас є благополучними. Ці зміни є для вас тими змінами, яких ви бажаєте, яких ви хочете. Народження дитини, можливо, да. Сім'я, добробут, благополуччя. Хто не в парі, буде в парі. Хто в парі, але не офіційно, буде офіційно. Хто очікує радість і щастя, той отримає і радість, і щастя, і благополуччя. Цей місяць для вас позитивний, і цей місяць для вас результати принесе ті, які ви хочете, тих, яких ви бажаєте. Як далі? А далі? А далі буде по-новому. Далі буде ще цікавіше, далі буде ще Трішки так припіднесено і весело. Це свято. Це свято, це новий шлях, нова сторінка, нова глава у вашому житті. Це де ви вступите і переступите поріг того невідомого, що вас впереді очікує. Тому що прийшла пора змін, великих змін у вашому житті. Прийшла пора перемін і завершення чогось одного, початок нового. Це великі зміни, це великі переміни, це кардинальні переміни. Ось у вашому житті вони вже є, вони вже розвиваються, вони вже розпочали. І ви розумієте, що щось іде у ваше життя нове, що щось іде у ваше життя цікаве і те, чого ви хочете. Тож, вітаю, цей місяць для ваших відносин стане місяцем, який принесе щастя, задоволення, благополуччя, переміни. І ці переміни, вони ваші, ви їх отримуєте не просто так, ви їх досягнули, ви їх заслужили. Ви і тільки ви.